Через наш участок протікає струмок. Я стою на місточку. Місток побудував мій чоловік. Ось місточок. Далі знову іде у нас струмочок. На одному березі струмка сарай, який мій також чоловік побудував після роботи. Вертаюся до струмочка. За струмочком у мене город. Ось один город. Між городами квіточки. Ось іде інший город. Здається, там 9 грядок. І струмочок на цьому березі. А за городами ми саджаємо картоплю, буряки і моркву. Ось знову вигляд на струмочок і на місточок і сарай.